Протягом десятиліть зірка Мішлен була найвищим символом кулінарної досконалості, престижною відзнакою, яка може принести ресторану світову славу. Але для деяких шеф-кухарів це визнання є не мрією, а золотою кліткою, яка обмежує творчість, збільшує витрати і навіть шкодить прибутковості бізнесу. Минулої осені в Лукці в Італії команда відомого ресторану Джіджліо звернулася з незвичайним проханням. Вони попросили вилучити їхню мішленівську зірку з путівника дві тисячі двадцять п'ятого року. Якими є їхні міркування? Нагорода, яка спочатку була джерелом гордості, почала сприйматися як тягар. Таке визнання є найвищим досягненням, до якого може прагнути молодий шеф-кухар, сказав Стефано Терігі, один з шеф-кухарів Джіджліо. Але ми ніколи не просили про це, і у нас ніколи не було часу вирішити, чи це дійсно наш шлях. Після отримання престижної нагороди у дві тисячі дев'ятнадцятому році Джіджліо пережив різку зміну клієнтури. Їхні постійні відвідувачі зникли, на зміну їм прийшли клієнти, які ганяються за ім'ям Мішлен, очікуючи досконалості з кожним шматочком. Затишна, невимушена атмосфера, яку любили власники, зникла. І на зміну їй прийшов тиск, пов'язаний з необхідністю постійно підтримувати рівень обслуговування, який би відповідав усім очікуванням зірки. І все ж, незважаючи на їхні зусилля відмовитись від винагороди, Мішлен не дозволяє ресторанам зробити це. Часто клієнти приходили не за нами, а за зіркою, нарікає Терігі. Ми відчували себе дещо знеособленими. З моменту свого запуску понад століття тому гід Мішлен став найпотужнішою силою у вишуканій кухні, перетворюючи шеф-кухарів на знаменитостей, а ресторани на місця гідні паломництва. Те, що починалось як маркетингова стратегія французької шинної компанії Мішлен, покликана заохотити людей подорожувати, ну і зношувати свої шини заодно, перетворилась на найвпливовішу систему рейтингування ресторанів у світі. Щороку анонімні інспектори Мішлен відвідують ресторани по всьому світу, оцінюючи їх виключно за якістю страв, принаймні так стверджує путівник. Ресторани отримують від однієї до трьох зірок. Це честь, яка означає рідкісний рівень кулінарної майстерності. Ті, що потрапляють до путівника без зірок, все одно вважаються вартими уваги, отримуючи визнаний в індустрії знак схвалення. Однак для деяких шеф-кухарів отримання зірки не завжди є благословенням, як це може здаватись.
У деяких аспектах зірка Мішлен може пригнічувати, каже Скотт Нішияма, шеф-кухар та власник ресторану Ethel Fancy в Пало-Альто в Каліфорнії. Нішияма, який провів роки, навчаючись у шеф-кухарів з мішленівськими зірками, каже, що тиск, пов'язаний з отриманням зірки або гонитвою за нею, може взагалі позбавити радості від приготування їжі. Ви втрачаєте свободу експериментувати, робити помилки, просто насолоджуватись процесом. Щодня ти хвилюєшся, що до тебе прийдуть інспектори. Зірка Мішлен може суттєво вплинути на прибуток ресторану, але не завжди так, як можна було б цього очікувати. Перше – зростання популярності, за яким йде спад. Дослідження, проведене журналом Strategic Management Journal у двадцять першому році, проаналізувавши ресторани Нью-Йорка, відзначені зірками Мішлен, виявило стійку, неочікувану закономірність. Одразу після отримання зірки у ресторанах зазвичай спостерігається сплеск бізнесу. Однак через кілька місяців настає спад, витрати зростають, постійна клієнтура змінюється, а очікування стрімко підвищуються. Для деяких з них фінансове навантаження, пов'язане з підтриманням роботи на рівні мішленівських ресторанів, є просто непосильним. Друге – зростання витрат, яке може знизити рентабельність. Витрати на інгредієнти. Після отримання зірки багато ресторанів відчувають потребу в більш ексклюзивних та дорогих інгредієнтах. Витрати на робочу силу. Ресторанам з зірками часто потрібен більший штат висококваліфікованого персоналу, що призводить до збільшення фонду оплати праці. Тиск орендодавців. Орендна плата може різко зрости, оскільки орендодавці визнають підвищений престиж орендаря, який отримав мішленівську зірку, ну і відповідно можуть коригувати свої умови. Для Джастіна Кента, американського шеф-кухаря, який навчався у Девіда Тутена та Алана Пасара, перш ніж відкрити свій паризький ресторан «Мілагра», інвестиції, необхідні для отримання зірки Мішлен, просто не варті того. Якби я хотів досягти такого рівня, це вимагало б величезної кількості часу, енергії та фінансових ресурсів, каже Кент. Він бачив, як інші шеф-кухарі борються під тягарем підтримки стандартів рівня Мішлен, часто на шкоду своєму добробуту та фінансовій стабільності. Я дуже задоволений своїм життям, таким, як воно є, сказав Кент, додавши, що він регулярно бере з собою на роботу свого крихітного песика Тофу, щось неймовірне на жорсткій кухні з мішленівськими зірками.
Третє. Втрата клієнтів, які віддають перевагу повсякденним стравам. Для деяких ресторанів зірка Мішлен може фактично відштовхнути постійних відвідувачів. У Копенгагені в Данії Саймон Олесен, власник популярної пивної Монтеграде, вважає, що зірка негативно вплине на його бізнес. Багато наших клієнтів оплачують харчування своїм працівникам. Якби ми отримали зірку Мішлена, ми могли би здаватися надто екстравагантними, і вони перестали б до нас приходити. За оцінками Олесена, деякі клієнти обідають у Монтеграде тричі на тиждень. Якби вони відчули чи подумали, що це більше не є доступним вибором, вони не обов'язково почали би платити з власної кишені, вони просто пішли би в інше місце. Незважаючи на зростаючу критику, Мішлен залишається непохитним у своїй політиці. Путівник Мішлен – це справжнє благословення, каже міжнародний директор путівника Мішлен. Ми ставимо у центр уваги талант. За словами Пуленека, Мішлен не дозволяє ресторанам відмовитись від участі, навіть якщо вони самі активно просять повернути зірки. Він вважає такі випадки, як у випадку з Джіджльо, аномалією, стверджуючи, що за шість років його роботи в Мішлен лише чотири ресторани звернулися з таким проханням із сотень зірок, що присуджуються щорічно. Однак є припущення, що деякі ресторани, які прагнуть повернути свої зірки, можуть просто очікувати, що вони їх втратять, і намагаються контролювати наратив, щоб ніхто не сказав, що цей ресторан, у нього забрали мішленівські зірки. Хоча Джіджліо все ще внесений до путівника Мішлен, зірка непомітно зникла з його запису, рідкісне неофіційне визнання побажань ресторану. Хоча Мішлен стверджує, що тільки якість їжі та техніка мають значення, деякі шеф-кухарі вважають, що зірка вимагає досконалості на всіх рівнях, аж до деталей у ванній кімнаті, таких як шар туалетного паперу. І ця одержимість підтримкою ультравишуканого досвіду може зробити щоденну роботу дуже стресовою і дуже дорогою. Деякі шеф-кухарі повідомляють, що відчувають потребу в ремонті їдалень, оновленні меблів або додаванні екстравагантного посуду лише для того, щоб виправдати свою зірку. Інші змушені купувати більш розкішні вина та інгредієнти, навіть якщо це не є фінансово обґрунтованим та стійким. Зірка Мішлен – це фантастичне досягнення, зізнався один шеф-кухар, але вона має невидимі наслідки. Для декого відповідь однозначна – так, зірка може стати визначальним моментом у кар'єрі, який підніме ресторан до світової слави. Для інших, однак, реальність набагато складніша. Витрати на дотримання стандартів рівня Мішлен можуть переважати над вигодами. Очікування клієнтів змінюються, іноді на шкоду ресторану. Для шеф-кухарів, які цінують творчу свободу, тиск підтримки зірки може бути задушливим.
Оскільки все більше ресторанів виступають проти жорсткої системи Мішлен, дебати тривають. Чи залишається зірка Мішлен вершиною кулінарного успіху, чи вона вже стає застарілим тягарем? Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на нові цікаві історії на нашому каналі та поділитись своїми думками в коментарях нижче. Ви також можете підтримати нас на Patreon. Посилання під відео. Дякую і до зустрічі!